Доброго дня, шановна комісія. До вашої уваги пропонується дипломна робота студента Діденко Артема на тему дослідження та реалізація програмної та апаратних складових класифікатора текста на основі нейронної мережі. Метою даної роботи є прискорення процесу класифікації текстів з використанням нейронних мереж. Об'єктом дослідження виступають програмні та апаратні засоби класифікації текстів. Предмет дослідження – методи програмно-апаратної класифікації текстів з використанням нейронних мереж. На даному слайді зображена структура розробленої системи. Процес класифікації тексту за допомогою нейронної мережі відбувається на віддаленому сервері AWS. Математичні операції, що виконуються нейронною мережею під час класифікації тексту, обчислюються на мікросхемі FPGA. Хост-програма, в свою чергу, керує виконанням цих операцій, подаючи на вхід мікросхеми FPGA дані для обчислень та отримуючи результати з виходів. Ваги обчислюються заздалегідь під час процесу тренування нейронної мережі на датасеті і передаються до віддаленого сервера до початку класифікації текстів. Результатом класифікації тексту є відповідний йому прогнозований клас. Основним критерієм вибору нейромережевого методу класифікації тексту була якість класифікації. Найвищу якість класифікації серед представлених у таблиці нейромережевих методів має рекурентна нейронна мережа. Точність класифікації рекурентна нейронна мережа завдячує способу, який вона представляє текст, а саме як послідовність, у якій зберігається порядок та залежність між словами. Окрім процесорів загального призначення, поширеними платформами для апаратного прискорення обчислень є FPGA та GPU. Найбільшу гнучкість, тобто можливість створювати обчислювальні модулі будь-якої структури, має FPGA. Завдяки цьому мікросхеми FPGA мають більший рівень паралелізму, оскільки вони не обмежені заздалегідь створеними обчислювальними ядрами, як у випадку з CPU та GPU. Простота використання FPGA низька у зв'язку з тим, що розробка представляє собою опис пристрою, а не написання програми, подібної до такої, що виконується на процесорі. Розробка на FPGA вимагає знання електроніки, навичок з розробки цифрових схем, вміння оптимізовувати схему і виявляти в ній помилки у процесі відладки. З ростом складності схеми зростає в першу чергу час розробки та пошуку несправностей, читабельність коду та його розмір. З цих причин з двох основних методів розробки на FPGA, HLS та RTL, для такої складної системи, як нейронна мережа, було обрано метод HLS, оскільки він має високий рівень абстракції, містить вбудовані методи для виконання паралельних обчислень та значно зменшує час розробки. Для тренування та порівняння різноманітних архітектур нейронних мереж було обрано мову програмування Python. Основними критеріями вибору для цієї мови було її простота, наявність різноманітних бібліотек для створення нейронних мереж та підтримка методів машинного навчання. Зважаючи на переваги у простоті, гнучкості та наявності великої кількості документації та учбового матеріалу, для навчання нейронної мережі було обрано фреймворк PyTorch.
Для задачі класифікації текстів було створено 5 різних за архітектурою нейронних мереж, кожна з яких складається з різної кількості шарів та нейронів. Крім архітектур звичайних рекурентних нейронних мереж, для порівняння було обрано їх різновид LSTM мережу. На даному слайді представлено результати навчання кожної з нейронних мереж. На основі значень метрик було обрано мережу LSTM. На даному слайді наведена архітектура обраної нейронної мережі. Вона складається з двох шарів LSTM, двох повнозв'язних шарів та функції активації ReLU. Код, написаний на OpenCL, виконується у так званих ядрах. Обрана нейронна мережа була розроблена у вигляді ядер, які згодом були запрограмовані на FPGA. У таблиці видно, що кожне ядро представляє ту чи іншу складову нейронної мережі. Розроблена хост-програма, що керує виконанням ядер на FPGA, представлена п'ятьма класами. Три класи, що наслідують клас Layer, представляють шари нейронної мережі. На даному слайді наведено діаграму розгортання розробленої системи, на якій зображено розміщення розроблених компонент, а саме ядер та хост програми. На даному слайді наведено приклад класифікації тексту. Як видно з екрану консольного додатку, текст класифікується за категоріями відповідно до значень ймовірності належності до кожної з них. Тестування розробленого класифікатора тексту на основі нейронної мережі показали, що його апаратна реалізація на FPGA дозволяє скоротити час виконання класифікації порівняно з процесором загального призначення. Наукова новизна роботи полягає в тому, що розроблено новий засіб програмно-апаратного прискорення процесу класифікації текстів з використанням нейронних мереж, який дозволяє зменшити час класифікації порівняно з процесором загального призначення. Практична цінність полягає в тому, що розроблена система може бути адаптована до використання з різними типами нейронних мереж. Таким чином, у ході виконання роботи розглянуто методи апаратного прискорення нейронних мереж, проаналізовано методи класифікації текстів на основі нейронних мереж, розроблено архітектуру нейронної мережі для класифікації тексту, за допомогою фреймворка OpenCL створено ядра основних матричних операцій, створені ядра синтезовано під виконання на FPGA. На основі архітектури найкращої моделі розроблено програму, що виконує класифікацію текстів на FPGA. Досягнуто прискорення процесу класифікації тексту. Серед подальших вдосконалень можна виділити наступні: проведення експериментів з іншими архітектурами нейронних мереж, оптимізація програмного коду під нові архітектури нейронних мереж, оптимізація алгоритмів ядер, дослідження і використання більш ефективних методів виконання матричних операцій. Дякую за увагу.